Все спокійно, не, але як центр, степовий край, де фабрики, заводи вже по п'ятому колу вони переділили, а тепер земля. Вже третій раз збираються фермери для того, щоб самоорганізуватися і мати координаційну таку спільні дії координаційні, бо ситуація, яка складається в районі, бо інакше ні, якщо правоохоронні органи у нас не правоохоронні, то справа нас самих, своє право на гідне життя, на те, що ми в селі хлібороби, ми повинні самі захистити. Бо рішення суду вивозять, а потім те рішення скасують.
Как мое мнение, это идет с нашего руководства УВД, потому что местные милиционеры даже так говорят. Если бы была дана команда, мы бы штурмовали, мы бы как-то отбивались. Так вроде все по закону, как мы говорили тогда на круглым столом, можно было оставить этот урожай, дать пройти все ступени защиты им, и потом разбираться, кому принадлежит этот урожай.
Призупинили, по крайней мірі,
Урожай был вывезен там за 3-4 дня, и все. И теперь разбирайся, где его уже никто его не найдет. Но если мы не объединимся, к любому завтра придут, мне он уже звонили, хранится чужой урожай, говорят, мы с понедельника начнем вывозить, потому что ну его нафиг. Так это что получается, что надо собрал, сразу продавать. Если дадут еще.
С поля можуть забрати.
Да, то нам надо, я спрошу, он там есть, он Щиченко взял, пришел с блокнотом, с листочком, каждый запишите, чтобы мы могли пообзванивать людей, будем потом делить как-то там 3-4 человека будут звонить, вдруг у кого какая ситуация, звоните, будем объединять. Я думаю, если бы такая толпа туда пришла, еще взял 3-4 рабочих с собой, то сбежал бы тут и те в масках все, и, скажем, все рейдеры бы разбежались.
Купляються тут же, продаються тут же, стелять все під те, щоб вийшло те рішення, яке треба. Не знайдемо тих юристів десь із Києва або откудись, щоб хтось би представляв наші інтереси.
Я хочу сказати, це совіщання, що зараз збирають силовики, це цирк на дроті. Це зараз соберуть, скажуть, ви знаєте, ми приймемо якесь рішення, нічого там не прийметься. Вони вже для нас фактично, як то кажуть, втратили всякий авторитет і всяку повагу, тому що з тим, що твориться, цим людям вірити не можна.
Представник Південної сказав, що ухвала суду відмінена, але що там буде відбуватися, нам, ну, як то кажуть, ще не зовсім відомо, оскільки мають бути судові засідання.
Все спокійно, не, але як